На Волині викрили підприємство, засновниками якого є українець і росіянка, та яке збагачувало державу-агресора. За інформацією слідства, бізнес працював без дотримання вимог міжнародного законодавства, складався з понад тридцяти брендів онлайн-казино. Було залучено більше двох мільйонів гравців з усього світу. У ході санкціонованих обшуків у фігурантів вилучили понад сотню комп'ютерів, оргтехніку, так звану чорну бухгалтерію, документи щодо виплат винагороди клієнтам, інструкції роботи з іноземцями.
Отримані надприбутки через офшорні компанії надходили до Російської Федерації. Структурний підрозділ цієї мережі у Луцьку, який нараховував близько двохсот осіб, виконував функції служби підтримки, технічного супроводу, маркетингу і реклами. Для спілкування з клієнтами використовувалося російське програмне забезпечення, а для виводу коштів – заборонені російські платіжні системи.